Нехай славиться, прославляється і благословляється Пресвяте і Непорочне Зачаття Пречистої Діви Марії, Неустанної Допомоги. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Марія, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Всемилостива Діво Маріє, від віків не чувано, щоб Ти покинула будь-кого, хто прибігав під Твій святий покров, благав Твоєї допомоги або просив Твого заступництва. Ведена таким упованням, Діво над дівами і Мати, удаюсь і я до Тебе, приступаю і стаю перед Тобою, зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, Мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю за матір, просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, постійно пожинали плоди Твого спасіння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.